Привіт! У мене отаке м'ясо. Це в мене говядина. Бачите? Так. Я його посолила, поперчила і трошки зверху посипала паприкою. Тепер це м'ясо беру і розділяю його на волокна двома виделками. Отак я її тут розподілю. Роблю. Але сьогодні зробимо так. Тільки поки його потрібно на оцю меншу тертку. Оцю. Оцю. Отак. Дивіться, так все зробимо. О, отлично буде. О, розколотивши, бачите, розколотивши, я його виливаю в оце блюдо. Ось дивіться. Так, ось я взяла виделку, де я відрізала. Це, да? Отакий. Такий лінивий холодець. Це просто ульот, <laughs> кажуть. Без хліба. Такої смакоти не їла вже так давно. Ще коли я їла? На Михайла. Бачите, я тако можу їсти, їсти, їсти. Мені дуже подобається. Ну, я вже спинюся. Спинюся, бо вже просто. Єлі спинилася, чесне слово. Подивіться, яка красота. Ні граминки жира ніде немає. Говяжий. Дієтичний. Дієтичний. Оставайтесь живі, здорові. Хай вам Бог помагає.